Як багато невдоволених людей, з кутопутами нав'язливих ідей, бажаннями дрібними, мов сипом, обсипані замріяні живчики за мріями по руслу ріки, додаткові вішаки встановлюєм за вухами, кволі кволості раді, бо нічим і почухатись, а спинитись, прислухатись недолуго й не стане духу. Я сплю і бачу сон, як бомби падають на моє місто, коли бомби падають на моє місто, чи то сон віщий. Гонитва за молодістю через страх перед старістю, та вже отямтеся. Граблі, вкотре поставлені, ноги ступають, очі здивовано дивляться. Та ж як то воно знову сталося? Певно, спортили, звабили козаченька злії, підлії вороженьки. Нумо ген відьом клятих вночі полювати по чужих хатах, сміття вигрібати, своєї не мати. Як багато невдоволених людей, з кутопутами нав'язливих ідей. Пуголовкам калюжею світом Божим, що колесами з воза не за день і не два була створена, а так просто по дорозі було щось проїхало, ралом землю підняло, а далі папірці, квапно розписані, гешефтом затверджені, обвели крейдою, байку заплели, в байку запливли. І нумо гей, гратися, братися, знатися, за кишеньки хапатися. Я сплю і бачу сон, як бомби падають на моє місто, коли бомби падають на моє місто, чи то сон віщий. Я сплю і бачу сон, як бомби падають на моє місто, коли бомби падають на моє місто, чи то сон віщий. Як багато невдоволених людей, з кутопутами нав'язливих ідей, бажаннями дрібними, мов сипом, обсипані замріяні живчики за мріями по руслу ріки.